20-й рік навчив неурядові організації адаптовуватись до онлайн-формату. Але треба пам'ятати, що ми живі люди. Наша психологія, якщо ми за складом розуму екстравертна людина, це психологія того, хто хоче прямого контакту з іншими людьми. І цієї сенсорної інформації, яка є від обіймів, від подиху, вздиху, видиху і всіх тих можливостей взаємодіяти, які існують тільки безпосередньо. Тому треба пам'ятати, що мінімум 50% людей є екстравертами, і вони потребують живого контакту. Живий контакт дуже потрібний. І не нехтувати живим контактом, незважаючи на обставини. Другий важливий момент. Зараз потрібно практично кожній неурядовій організації психосоціальний супровід. Це може виглядати, як, наприклад, в організації «Повернись живим» гарантована послуга психотерапевта, якщо ти відчуваєш в ній необхідність, організація проплачує тобі психотерапевта, ти можеш скористатися такою допомогою. І це надає певний доступ. Якщо ти відчуваєш почуття провини, що ти замало жертвуєш на фронт, ти ніколи не знайдеш грошей для психотерапевта. Тому така можливість дає віру в те, що ті, кому це необхідно, цією послугою скористаються. Третій важливий момент. Треба робити важливу ставку на активностях в організаціях, можливо, не таких помпезних, як раніше, але які би давали внутрішньокорпоративні посилення, взаємодію, тобто спрямовані на, так би мовити, соціальну відповідальність, але внутрішньокорпоративну соціальну відповідальність. Це і акції в підтримку конкретних працівників, це, можливо, якісь офісні конкурси, це будь-які активності, які, можливо, не такі фінансово затратні, але дають якісь практичні прив'язаності членів команди до спільнодії. Наприклад, знайти можливість закуповувати папір вторинного використання. Тобто офісний папір поміняти на екологічно чистіший. І спрямувати там, наприклад, зусилля частини команди на таку не дуже військову тематику. Або зробити конкурс найкращої дитячої фотографії з, там, наприклад, тортом. Або будь-які тематичні речі, які не дуже коштовні, але які провокують членів команди щось робити, щось зробити, діяти. Будь-яка дія – це повернення відчуття самоефективності, а це один із компонентів першої психологічної допомоги. Коли людина повертає собі відчуття самоефективності, вона де-факто відновлюється. Тому так приємно ветеранам було, наприклад, відновлювати стріхи, хати людей, які постраждали на Донбасі. Саме тому, що ти де-факто, відновлюючи щось фізично, даєш собі відчуття самоефективності. Я можу. І відповідь на «я можу» – це реальна практична порада для будь-якої команди. Там, де я можу, є результатом, буде успіх. Організовуйте командні змагання, організовуйте турніри. Якщо ви займаєтесь волонтерською діяльністю, це може бути з прив'язкою до волонтерської діяльності. Наприклад, турнір «Найкраще накладання джгута» або якихось інших парамедичних дій. Можливо, пов'язано з подарунками, навчіться аеророзвідці, навчіться іншим важливим в час війни навичкам. І це буде давати вашій команді відчуття, що це все не даремно, що це такий спосіб рухатися спільно вперед в цих умовах, які такі злегка мілітарні, з мілітарним відтінком. Кращі хакі, обої там, власного робочого місця, все що завгодно, або власного робочого столу комп'ютерного. Будь-які активності, вони дають той певне відновлення екшену, якого зараз дуже бракує. Приведу приклад на дотику. Дотик може бути лікувальним, поглажування, обійми. Дотик може завдати шкоди, зґвалтування. Дотик може бути нав'язливим, або ж без наміру, коли ми проходимо десь в маршрутці і повз нас проходить мимоволі людина, торкаючись нас, нам може бути навіть бридко. Тобто той самий вчинок, та сама дія може бути дуже-дуже по-різному нами сприйнята. І найважливіше Коли ми хочемо допомогти, це той намір, який ми вкладаємо в наш дотик. Тобто, якщо ми вкладаємо в наш дотик намір допомогти, це буде відчутно. Так само і з допомогою в умовах підтримки. А краще проговорювати все те, що ви хочете робити. Проговорювати наперед до того, як ви це робите, тому що воно нашу інстинктивну частину сприйняття в лімбічній системі в нас є тригерна така точка, така червона кнопка, яка нас змушує нервуватися під час сирен, змушує інформацію з цього рівня підніматися до кори. Коли ми обдумуємо, аналізуємо, де-факто ми заспокоюємося. Тому якщо дитина в дитячому садочку прибігає до виховательки і каже: «Ай, мені там такий сон, такий страшний сон приснився», то вихователька просить: розкажи. Скажи словами. Розкажи, озвуч. Дитина розказує і вже заспокоюється, бо пропускає через лобну кору. Так само ми, якщо ми говоримо нашому колезі, подружці, я підійшла до тебе, в мене є такий намір, я хочу зробити те-то, те-то. Я не знаю, як ти до цього поставишся, можливо, в мене є внутрішня тривога щодо того, чи буде це прийнятно, доречно. Я можу тут просто побути. Мені не обов'язково щось робити, але якщо ти будеш мати потребу, ти знаєш, що я є, я готова підтримати. І оце проговорювання, так якби показування конкретного свого наміру. Бо ми не можемо вгадувати думки один одного, на жаль, це не працює. Але навіть наше бажання задовольнити чиюсь потребу в підтримці, воно вже буде хорошим ресурсом. Часом це дорослий, часом це дитина. Допомогти можна дуже просто. Сядьте поруч з людиною, десь на її рівні. Якщо це дитина, відповідно так, щоб ви на її рівні теж сиділи. Найкраще, коли очі в очі дивляться, це теж добре. Або ж поруч отак от. Ви можете допомогти дитині, поклавши руку їй на нижню частину живота, і собі теж так.
Угу.
І вирівняйте своє дихання, тобто впливайте на своє дихання. Ви помітите, що ви заспокоїте дихання цієї дитини або ж вашого родича. Тобто навчання простим дихальним технікам може дуже сильно допомогти. І зараз цьому треба більше уваги докладати, і в принципі більше цього варто практикувати, аніж будь-коли.
Угу.
Ти не можеш поділитися тим, чого в тебе в самого немає.
Да.
Тобто, якщо ти хочеш комусь допомогти, ти сам повинен бути спокійний. І тоді ти цим можеш поділитися.
Ключова штука, згодна.
А якщо ти сам схвильований, то, відповідно, ти ділишся своїм хвилюванням з іншими. Тобто їхній поділ з тобою своїм хвилюванням є природнім процесом обміну.
Це якась взаємопідзарядка хвилюванням.
Так і працює травмування.
Да, оце ж
Хтось травмований передає нам травму. Відповідно, починається робота з себе. Якщо це має на вас вплив, відійдіть в сторону. Ізолюйтеся від впливу людей, які на вас впливають. Подихайте. Змочіть собі потилицю холодною водою, лоб, попийте води, це теж дуже допомагає. Пийте більше, якщо вам хочеться. Є уявлення, що вода, там, будете бігати, пісяти більше, але це насправді неврологічне. Тобто, якщо ви більше бігаєте, пісяти, це від стресу. Чим простіші дії, тим краще. Зробіть конкретні дії, ритуальні, які вам дають можливість заспокоїтись. Ті речі, які ви вважаєте там хорошими символами вашої підтримки. Дехто фінічки носить, дехто резинки теж себе заспокоює.
Угу.
Можна щось терти в руках. Бажано, якщо ви не можете сконцентруватися, зробити таку дуже просту техніку. Зверніть увагу в вашому приміщенні на 5 речей, які є рожеві. Ну, он квіточка рожева, там, ну, можна вважати не сильно рожевим, якимось помаранчево-рожевим вогнегасник. Тобто ви привертаєте свою увагу до конкретних речей. І там, де є привернення уваги до кольору, фактури, запаху, там, де є лічба, це завжди буде вас відволікати і буде давати можливість тимчасово заспокоїтись. Майте біля себе улюблені парфуми або кремчик, який пахне так, як вам подобається.
Сфокусування. О, клас. Класно.
Відкрийте, понюхайте.
Я можу сказати,
Наша носоглотка дуже, загалом наші нервові закінчення в носі дуже-дуже сильно нас пробуджують. Це єдиний орган чуття, який може нас пробудити вночі. Під час травмування в нас запаковуються всі наші органи чуття, наші спогади пакуються в одне.
ну, інтуїтивно.
Запах, температура повітря, наші відчуття, наш тілесний стан, час доби. Всі-всі ці речі пакуються. Але водночас це пакується не лише щодо травматичного досвіду. Так само це працює, якщо ми переживаємо якісь гарні, хвилюючі моменти.
Тому будь-який з органів чуття може повернути нас в той момент, коли життя було максимально щадяще до нас, і ми відчували комфорт і задоволення. Переважно це якісь події відпочинкові, пляж або пікнік, щось, що в нас асоціюється з теплою, погідною погодою, порою року, атмосферою, конкретними людьми. І це все варто використовувати. Є дуже хороша техніка, спрямована якраз на заспокоєння, пов'язана із нашим способом обробки інформації. Наш мозок, він інформацію між двома півкулями ганяє туди-сюди. Так обробляється все, що ми сприймаємо. І на цьому принципі побудований якраз один з методів психотерапії і EMDR-терапія. Тобто обробка з допомогою руху очей. Так вона розроблялася. Але зараз це використання дуже різних гарних технік, які дозволяють обробити інформацію. Так, наче пролистати бабіну з якимись спогадами, якусь ленту, записану на якусь касету. Для того, щоб ви скористалися цією технікою, ви можете або використовувати руки таким чином, що кладете собі зробіть такого, як метелика, наче пташку поклали на груди, та? І ви згадуєте цю подію, яка не дуже хороша, що відбулася, ви хочете її проаналізувати і відпрацювати. Або навпаки, ви намагаєтеся себе повернути в гарний стан, уявляєте, що навколо вас така бульбашка з того вашого улюбленого парфюму. От ви прямо в ній перебуваєте, купаєтесь. І ви проживаєте цю ситуацію і похлопуєте по черзі, провокуючи різні частини свого мозку для обробки цієї інформації. І от думаєте про цю ситуацію, як ви сидите в цьому парфумі, звертаєте увагу, там, де ви сидите, що за пора року, яка погода, що довкола, які предмети. Це все уявляєте і отак от похлопуєте себе. Так само ви можете не обов'язково так це робити. Дехто використовує це, щоб не видно було, в транспорті кладе на ноги. І той самий принцип. Одна, друга. По черзі.
Так ви можете проаналізовувати навіть неприємні моменти, або так от можна теж, по черзі. І ви наче бабіну прокручуєте цю ситуацію. Згадайте сварку, яка у вас остання була. І вам це теж допоможе надати таку кризову допомогу для аналізу цієї ситуації і трошки заспокоєння. Так якби похлопуємо себе, так? Все буде добре.
Угу.
Навіть якщо ви перебуваєте в повністю небезпечній ситуації, але буквально цей метр, в якому ви сидите, безпечний, ви можете собі створити безпечну бульбашку. Уявіть собі, що тут ті ваші парфуми, що вони створили таку бульбашку вакуум, і ніхто не має доступу до вас. Тільки ви тут і ваші парфуми.
Хм.
Ви можете замалювати їх якимось улюбленим кольором, щоб позначати їх. Це умовна безпека, це наш купол, наша бульбашка, наш простір, наша зона безпеки.
Угу.
Всюди все завалиться, а ти залишишся тут. І ти будеш живий. До речі, так може бути. У мене є гарна історія на цю тему. А родина моєї подруги, з якою я працюю з Вислоєнського університету, вони були віднайдені в 90-х роках, коли батько Каті Кольцьо приїхав в Україну, мав виступ по телебаченню, то вони подзвонили і пізнали свого дальнього родича отак от в ефірі. І дозвонилися, і відновили зв'язок. Вони жили в Бахмуті навіть от в цей період, а вони там залишалися. І залишалися до останнього. Але стався інцидент. В їхній будинок прилетіла ракета. В цей момент бабця перебувала на балконі. І вона там залишалася 5 годин. Тоді рятувальники знімали з того балкону, бо будинку нема, нема куди вийти. А балкон стоїть. Головна порада для організацій, які зараз шукають фінансування, враховувати, що найбільша проблема Європи – це присутність українських громадян на їхніх територіях. Міграція завжди великий ризик. І будь-які організації, націлені на зменшення міграційних процесів з України, будуть мати дуже велике фінансування. Приклад, Міжнародна організація з міграції має центральний офіс в Нью-Йорку. Це зрозуміло. Міграція – це велика глобальна проблема, тому що потреби психічного здоров'я в мігрантів теж дуже великі, вразливість велика. Переміщення – це ще не гарантія щасливого життя. І про це стає відомим дуже часто через пости тих людей, які покинули Україну, зараз живуть в Німеччині, але вживають антидепресанти і дуже важко працюють, і відчувають себе зовсім не як в заморській країні. Треба пам'ятати, що міграція – це ризик. І для більшості європейських країн це велика проблема. Тому вкладати гроші в таку сферу обов'язково будуть.